Що я ще поки що не вияснив, чи це правий сектор. Вони на себе не взяли цієї відповідальності, я, на жаль, не можу поки що зв'язатися з їхнім керівництвом. Але всі ті заяви, які були до того, правий сектор говорив, що він до них не має ніякого відношення. Що стосується народної самооборони, ніяких конфліктів у нас немає. Вчора виступав керівник самооборони на Віче, і він говорив про це, що так, в нас було, скажімо, річ, коли ми мали забагато охорони в будівлі, і ми попросили частину охорони звільнити будівлі. Вона була звільнена, але ніякого конфлікту в нас з ними немає. Тобто ми працюємо, ми як партнери, і я вважаю, скажімо, що ми робимо спільну справу, і в нас не буде ніяких проблем.
Тобто ви заперечуєте те, що
Ми заперечуємо про те, що ми маємо якийсь конфлікт. Можливо, вони мають з нами якийсь конфлікт, але вони можуть вийти і сказати це без масок, отак як я говорю. Тобто ми не маємо. Вони роблять одну роботу, ми робимо другу роботу, але ми робимо спільно, скажімо, боремося за українську державу.